Доброго ранку всім. Це значить новий автобус, який <clears throat> абсолютно новий. Це я перший, хто на ньому їде. У нього там є пару кілометрів на цьому всьому. О, і новий рік почався як завжди. Думав мені йти, не йти. Але набрав повно робіт таких, але я зрозумів, що я не в тої фізичної формі, щоб цей. А тут перший менш 23 долара зараз платять за годину. О, це десь годин 6 на день є. І, ну,
2053, I am late. Might be 10, 15 minutes because my bus
цей автобус як космічний корабль зараз.
had some issue. I'm still in the yard.
Оце тут переключається, передачі переключаються, там драйв на цим рычажком, оце тут переключають.
2053.
А кнопки включаються тут, все на рулю.
I think so, sir, because I'm still in the yard.
Все на рулю. Половину це потрібно розбиратися, тому що дуже такі цікаві. Ну, саме більше, що мені подобається, це крісло. От крісло. От крісло, бо ті всі автобуси грішили тим, що у них крісло жорстке було. Це крісло дуже гарне, таке, що на ньому можна дуже далеко їхати. О, нічим не відрізняється від комфортабельного автобуса. Хоча це шкільний автобус. Доброго всім дня. Я тільки що повернувся. Сьогодні 1-й день був, я їздив значить, возив дітей в школу. Як звичайно, це все йде таким чином, що це доходить до того, що це трошки, значить, і люди не знають, як їхати. Діти повно в ці школу поприїжджали з батьками. Батьки. І нові школи, французька школа. І <laughs> так цікаво, це можна побачити тільки французьку школу. Мама відправляє його й до мене на французький, а я щось кажу, що I'm not speaking any French. Но хлопчик такий причесаний, такий викупаний, <laughs> пострижений, в костюмі, краватка, галстук на ньому, з портфелем такий. Мамин такий доглянутий хлопчик, так. <laughs> От, <laughs> так що це цей. А потім в школу заїхати, нова школа, новий район, і ні в'їхати, ні виїхати. І ще батьки так от. І кажуть, на що ж ти поставила ту машину, так що виїхати не. О, не було де, всі місця були зайняті. От. Ти їдеш з дітьми, там багато дітей в автобусі.
А вони поставлять тобі машину так, щоб заблокувати тобі весь цей, значить, в'їзд і виїзд. Тому що в них одну дитину і сьогодні треба в школу завести її. І вони більше б нікого не заботяться. Це саме більше, що мене, значить, і curious about it. Ну, але я хотів сказати не про це. Я хотів поговорити сьогодні про ту біду, яка сталася в Україні. О, я тут вичитав у BBC, сказали, що 200, 200, 200, десь біля 200 людей загинуло. Не 200, ні, 200 поранено, більше 200 поранено і 47 загинуло. Це зараз нові дані, які цей. І це звичайно, це дуже велика біда. І це відносно тиловій Полтаві. Так. Ну, зараз немає тилу в Україні, вони мають ракети свої і ракетами б'ють куди попало. О, то вони використовували бивші совітські ракети, які весь Союз виробляв. О, і українських там ракет, певно, що було, як тільки кажуть, крилатих якихось там було. Дали їм майже 1000. Уже тепер, що вони їх використовують проти України. То а ще ті старі совєтські всі, що разом весь наш совєтський народ виробляв, і ті, які з'їхали повністю з розуму, їх використовують зараз по Україні. Це взагалі нонсенс. Це велика проблема, яку ми маємо зараз з неприв'язаними до стовпа, з'їхавшими з розуму. От. Але, ну, звичайно, нічого не можу додати, це трагедія. Але ж я 11-й рік війни. 11-й рік війни і вже третій рік, 2,5, як ворог лупить по всій території України. О, і що, невже це важко зрозуміти, що не можна збиратися більше, ніж по 7-8 в одному місці? Що не можна зрозуміти, що і тим більше, що зараз технології, які можна давати вказівки онлайн, і вони в Україні вже захищені, вони не такі відкриті, як були в 2014 році. Що, напевне, можна сказати, що ворог нас не слухає, є багато каналів. То невже не можна було, як сказати російською, розсосредоточити, українське слово вилетіло, по більшій території цих людей, по більших корпусах. Пробачаюсь, в якій степені, я розумію, що немає можливостей. Я розумію, немає вільних приміщень.
Але ж треба розуміти, треба зрозуміти, що Україна по території, певно, сама більша держава в Європі. Росія – це не Європа, це Азія. І неможливо закрити всю територію сучасною зброєю. І тим більше, що коли нарід підтримував всіх тих болтунів, які розказували речі про те, що наш самий ліпший брат і братній народ, і російська, і сіять вражду, і. Народ не хотів це бачити всі цих 30 років. Я пробачаюсь, розумієте, переважна більшість народу. І тому зараз це важко, звичайно, легко винити, а тим більше нам тут, які сидять, які прожили все життя. Я прожив основну частину мого свідомого життя тут, в Канаді. І я багато чого не розумію. Я хочу трошки мати зв'язок з Україною, хочу мати з українцями. Але, ви розумієте, я яке маю право говорити про це? Я навіть, як ви бачите, не стараюся не зачіпати тему війни по причині, я боюся думати, що я не зовсім маю право. Так як я давно там не живу, майже 30 років. Так як я більше 10 років як не був там. Розумієте, в чому справа? І я не можу брати на себе відповідальність чи якесь право судити там тих людей, говорити тим людям щось таке, що я можу, як сказати, коментувати, навіть коментувати. Тому я стараюся не сильно зачіпати. Але сьогодні, ви знаєте, коли я прийшов додому, після встав о 5 годині, так, да, їздив трохи на прекрасному новому шкільному автобусі, де <laughs> половину кнопок навіть не розібрав, до чого вони, абсолютно нові. І абсолютно улучшений, все, і все в ньому прекрасно. І тут я приходжу додому, як клямкою по лиця, це новини про цю трагедію. Я просто зірвався, я просто не зміг, щоб це не зачепити. От така ситуація. Але цей світ якось так і влаштований. Друга новина, яка сильно також вражає, це, звичайно, Монголія. А саме візит плішивого окурка в цю країну.
Ми прекрасно розуміємо, що це таке Монголія. Ми прекрасно розуміємо, що це країна <clears throat> з маленьким населенням. Я не пам'ятаю, скільки, 3 чи 3,5 мільйона людей живе там. Та країна, яка зажата, значить, між двома такими тоталітарними режимами і країнами, як Китай, Росія. І там важко що самим їм зробити, так як що вони можуть значити. Велика територія. <clears throat> Вони хочуть зараз там розбувати, добувати свої природні ресурси. От. І там у них і руду залізну, там багато є природних ресурсів, хочуть продавати. Але в них навіть немає ніякого виходу на моря, океани. Вони мусять або транзитом через територію Рашки це робити, або через територію Китаю. <coughs> Там якесь былое величие, що вони колись і Китай завоювали, і Рашку завоювали. Так не то, що завоювали, вони і є засновники Рашки сучасної, тому що Московський улус <laughs> це їхнє було чудо, їхнє було утворення, яке було посаджено і утворено ними. І вони тепер мають від них також, так, бо все міняється, навіть Монголія і монголи, а Рашка не міняється. Це як осколок тої орди був, так і до сих пір. Ну, і це питання про те, що воно що? От вони мають цей ордер на арест, вони підписали вступ. Що вони, бідні, можуть зробити? Ну, добре, не бідні, як можуть бути вони бідні, тим більше правителі тієї країни з назвою Монголія. Але ви уявіть собі, так? Ви уявіть собі одну річ, що ці, значить, вони беруть і пробують арестувати Путіна. От, ви розумієте? <laughs> Китай же ж, дивіться, Путін приїжджає в Китай, і Сі Цзіньпін, перша його поїздка після вибору, значить, яке вже було не один раз вибори його, то останнього виборів, він погнався же ж куди? У Москву, до кремлівського Путіна, наскільки в них зв'язок сильний, ви розумієте? А тут, щоби казати, що і цього Монголія, ну добре, ну, ви розумієте, навіть які б вони не були демократичні, вони все рівно там буде посаджений у Монголії, який буде грати на Рашку і Китай. <laughs> Тим більше вони навіть зараз не можуть на протиріччях зіграти між Росією і Китаєм. Бо тоді Росія, Совєтський Союз їм зіграв, він був проблеми з Китаєм, то він був взяв свою орбіту Монголії. Навіть казав, то була союзна республіка 16 чи 17. Там важко сказати, яка була 16-та. 16-та, по-моєму, <laughs> мала бути Фінляндія, але потім вже в період, коли я ріс, так называемого развитого социализма, когда у всех наших людей самое счастливое детство, И мы живем в самой современной, в самой богатой стране, и никогда никто так вольно не дышал и хорошо не жил, как живут советские люди. В той період, значить, цієї тотальної брехні і пропаганди називали, мабуть, що 16-ю республікою Болгарію, а Монголію 17-ю. Ну, це вони можуть посперечатися, бувша Болгарія і бувша Монголія, яка була 16-ю, яка була 17-ю, це не так важно. От, і ви розумієте, який буде консенсус, як вони будуть зараз наказувати Монголію, це нас не цікавить. Керівництво Монголії за те, що вони не виконали своїх зобов'язань перед міжнародним кримінальним судом за воєнні злочини Путіна, а саме у викраданні дітей з України. Я не знаю, яким чином, ну, але щось має бути, якесь пояснення, якийсь консенсус. От. Будемо, поживемо, побачимо, що це. Я дуже часто запитую себе та запитую інших людей, як то, і чую від себе часом, сам себе думаю, і чую від інших людей, і чую я, читаючи різні там публікації з України такі. А що я там читаю зараз? В основному це Фейсбуки, ну, Українську правду, там ще якісь новини з України проглядаю періодично. І от. І я радую, звичайно, оцей денаціоналізації, і, як називають, деокупації, русифікації, російського націоналізму, оце всіх термінів, що Україна відходить від тої топомоніки, зв'язаної з імперським минулим позавчорашнім. Але, ви знаєте, ще зараз дуже добра новина шагом, шагом. Шаг. Гривня має 100 шагів. Так, шагів. Це буде що? Один шаг, два шаги, три шаги, п'ять шагів, 25 шагів, 17 шагів, 200 шагів. Так? Наскільки я розумію. Що і мідного шагу не варте. Щось таке. І мідного шагу не варте, як раніше казали. От, і це потрібно робити. І дуже, ну, я не про це навіть. Я про це, ви дивіться, скільки пройшло років вже, я вже зморився від цього, я вже постарів, так? <clears throat> Ну, звичайно, я хотів би Я хотів би, щоб це було все. Я казав, що копійка не потрібна. Але я вже лише залишив Україну, бо я не дочекався гривні. Я залишив Україну, коли ще був цей купонокарбованець, який, значить, девальвувався кожен день. Що ціна на курс долара була одна зранку, а в обід була друга, а ввечері вже була третя. Таке теж було. Я сам знаю, бо я продавав щось колись пару разів. І я бачу, як міняється. Так? Хотів купити, в мене були, хотів долари купити і бачив, що це так було. Да? Це було. Це в ті часи я залишив Україну. От, і от, таке, як я пам'ятаю ремарка, да, на Західному фронті без змін. No changes on Western Front. І, от, і Марія Ремарк, здається, так? Німецький письменник. Так, то він що написав? Він написав, от пам'ятаю, от я, каже, хотів купити собі краватку. От, і бачу, мені не хватає, значить, не хватає мені там 5 марок. Вона коштує 30 марок, так? Ну, але я думаю, от получу я, отримаю я зарплату в кінці, а видавали свою інфляцію в Веймарській республіці високою, то видавали зарплату кожен день після роботи. От я отримаю ввечері зарплату, значить, і куплю собі, бо дуже личить гарний такий галстук до мого костюма. І от коли я <laughs> і по ремарку, а коли вечором отримав зарплату, то галстука не зміг купити все рівно, бо не хватало вже 20 марок замість 5. О, і тобі ж ціна на галстук піднялась більше, ніж його зарплата. І це в такій ситуації економічній пояснення виглядало правдивим, що тоталітарної такої людсько-ненависної партії, як Націонал-соціалістична партія, могла прийти тільки при такій економічній ситуації. Але так, хоча ж загалом і відрізняється, звичайно, рашизм від націонал-соціалізму німецького там. Але тут є русскоязычные, русскоговорящие, все, кто говорит по-русски. О, границы России не заканчиваются нигде, потому что они включают там, где люди говорят по-русски, это Россия. Ви розумієте, в чому справа? О, дуже похожа ідеологія. Кремльовські, яких взяли на озброєння. Але бачите, що ось ця ідеологія вражки народилася в період їхнього, так сказати, економічного благополуччя. Тому що московіни ніколи ліпше не жили, це треба розуміти. Ніколи в житті вони ліпше не жили ніде.
Це була завжди, народець там жив дуже бідно. І історично, якщо брати, значить, 19 століття, все, то там рівень життя і правові основи, там було рабство, там було кріпосництво, людей собаками продавали. Яка велика Росія, яке велике прошлое, все крадене, вся історія крадена, шита білими нитками. О, но, тим не менее, ви послухайте, що цей Путін розказує, які розказує. Це ж і нема там в Росії нікому, щоб таку взяти пальцем покрутити, що ти ж, пацан, брешеш. Ну ти ж брешеш, ну нащо ти факти які, ну що це, бомбьожка українських городов, бо от ладно, там кажуть, воєнні курсанти вчилися. Ну, молоді люди були, вбити їх, а в лікарні бомбити. Що це? Тому що Богдан Хмельницький письма писав царю Олексію. О, нонсенс такий проходить. І ця ідеологія вражки по незрозумілим причинам, значить, ці всі професора, ці всі соціологи, вони абсолютно були неправі. Ви бачите, що значить, вона народилася в Рашки в період самого ліпшого благополуччя, який народ там мав, і народ, з яким ішов в тій країні, ви розумієте, самого ліпшого благополуччя. Вони ніколи так гарно не жили. І в цей період в них появляється ідеологія рашизму, людсько-ненависна ідеологія, і вони з цією ідеологією, з вождем Путіним, або, як кажуть, бучанський м'ясник, нападають на сусідню країну, яка весь цей час, православну країну в основній мірі. Ну, більше добре, Україна добре, хай буде багато є в нас католиків і православних, і ми давно християнську країну. Добре, у нас є мусульмани, яких ми поважаємо, татари кримські, все. Хай це називається просто країну, ви розумієте чи ні? Країну, яка, ви розумієте, і отаке. І це не зрозуміло, чому так трапляється, чому при самому благополуччі народ так звіріє і нічим не, і починає вірити телевізору, починає вірити офіціальним засобам масової інформації, так само як німці в період свого економічного падіння, економічного краху почали вірити Геббельсу і націонал-соціалістам в такій самій мірі, як Рашка в період свого самого великого більшого розцвіту, період, коли вони стали самими багатшими, почала вірити рашистської ідеології з єдиної Росії і Путіну і його окруження. Оці всі, значить, до чого це я підводжу, ви розумієте, що ці всі політологи, соціологи, Всі ці в інститути, які брали від держав гроші, і, значить, і в Франції, і в Англії, і в багатьох інших країнах, в тій самій Голландії, там багато дуже юридична, там міжнародні суди є, там дуже сильна юридична школа, і юридична, багато, багато юристів, адвокатів у Голландії. Вони там. І, ну, саме головне в Сполучених Штатах, оці всіх, які предрікали, які висунули цю теорію, що коли вони стануть багатими, коли в людей не буде економічних проблем, коли люди трошки заживуть ліпше, то проблем, значить, з цими всіма партіями, з цими всіма нацистами, соціалістами, комуністами, анархістами, вони самі собою відпадуть. Тому що такі партії мають підтримку тільки в недорозвинутих, в бідних суспільствах. Ви розумієте чи ні? І це вони плекали, і це за весь цей час вони якимось чином вирішили, що от коли ми Китай піднімемо, коли ми винесемо туди економіку, коли вони стануть багатими, коли вони розбудують інфраструктуру, то дурньою, щоб підтримувати таких лідерів, як комуністів, типа з Мао Цзедуновської партії, ідеї у них не буде. Вони, Китай мирно переросте в нормальну соціальну розвинуту демократичну країну. І то саме вони почали вірити, що в Совєтському Союзі, значить, є Росія. А вона сама розвинута між союзними республіками. Ну, а відки вони знали? Вони були в Москві і були в Ленінграді, вони ж не їздили, вони ж по глубинках туди вони не бачили дикость того народу. О, а ті, хто їм доносив, ця вся так називаема совєтська опозиція, типу Солженіцина, Бродського, Йосин, нобелівських лауреатів других, вони ж були великодержавні нацисти теж. І вони виновні у цій політики кремльовського нацизму, бо вони оце основателі, сучасного я маю на увазі, сучасного. Це ж вони основателі цього нацизму сучасного. Але вони жили довгий час в Сполучених Штатах, і вони розкази розказували, що, мол, от. І тому було вирішено тоді, що давай ми зробимо Росію багатою, а вона вже сама стане по собі демократичною. І вона, так як вона має зв'язки з цими всіма бившими своїми республіками совєтськими, бо, по суті, то були колонії кремльовські, хоча так не називалися, називались братськими республіками. То ці братські республіки будуть рівнятися на Рашку, на Москву, на Демократію в Москві, яка буде інтегрована вже у всі соціальні, економічні інститути в світі. О, і, можливо, навіть в НАТО, бо такий план був. І тоді всі ці республіки, вони просто підуть за рашкою, і ми будемо мати, так сказати, демократичну всю ту частину світу, яка раніше називалась Совєтською імперією. О, Совєтським Союзом. Це такі були ідеї. Зараз ці всі, які на цьому понаписували багато учені, і ці всі розумні, які понаписували багато робіт на цю тему, написали цілі, зробили професорські звання, все. Вони помилилися, ви розумієте? Вони помилилися. І зараз потрібно визнати, що вся ця політика народилася, фактично була народжена Кіссинджером при Ніксоні, ще при Ніксоні, що зробимо їх багатими, а потім вже демократичними. Вона провалилася, ви розумієте? Оце приклад вам Китаю і самий страшний приклад, значить, рашки, о, яку нам, українцям, приходиться платити дуже високу ціну за ці помилки. Ви розумієте? А якби уявіть, давайте я ще скажу 2 хвилини, а уявіть, якби було поставлено тоді на Україну. Україна також була частиною, значить, Радянського Союзу і членом ООН. Чому було б не поставити замість того, щоб показувати пальцями в Україну і кричати, що вона корумпована? Вона ніколи не була більше корумпована, аніж Рашка. Ніколи. Я не кажу, що в Україні не було корупції, я не кажу, що влада України була випадкова. Розумієте? Випадково це були ті самі комуністичні executive, які були при Совєтському Союзі, вони в якийсь час стали просто українськими президентами, українськими лідерами, українською елітою. Але, ви розумієте, це все сталося само собою. Тому що тільки хто міг лапи запускати в українську політику, це кремлівські. А Захід на чолі Сполучених Штатів тако на Україну очі закрив. І віддав цю частину отако під, сказати, в вотчину Росію, щоб вона це. Закривав на це очі довгі роки. І це привело, це була велика помилка Заходу. Це я рахую так. Ну все, дуже дякую. Дякую сьогодні мене. Всім гарного дня.